Нарешті дочекались зі збірки і предпродажки трактор Horst L504U. Це найбільша 50-ка без кабіни серед бюджетних тракторів. Тут класна комплектація, комплект противаг, ви бачите спереду. Величезний міст, класний виворіт, передні колеса 8,3 на 20, пластикове крило, розбірний колісний диск. Двигун КМ495, бак розташований збоку. Бачите, ось тут під зоною посадки. 4 циліндри, компресор з ресівером, фільтри, все є, вимикач маси є. Дивіться, як класно зроблено. З іншого боку демонструю. Ось тут знаходиться ресівер, фільтр гідравліки. Ось такий ємність для того, щоб можна було помити руки. В теплий час доби є навіть не тільки рукомийник, а ще й ємність для рідкого мила. Ось так збоку важелі, бачите, розташовані, височенна зона посадки. Задні колеса у трактора з двома, подивіться, з двома комплектами противаг. Розмірність коліс 12,4 на 28. Ось така рівна підлога, зіп, хороше сидіння, дуга безпеки. І тепер, щоб підійти, показати вам трактор, покажу вам його з іншого боку. У нас знову тривога в Київській області. Але працюємо в цих умовах, все одно потрібно працювати. Дивіться, гвинт на амортизації, триканальна гідравліка. Ось так все це виглядає. Дивіться, класно. Бачите, класно все зроблено. Додатковий гідробак, зіп, все, що є. І ціна такого трактора Хорст, подивіться, як класно він виглядає. Я вам показую усіх боків детально, щоб ви бачили, як виглядає цей трактор. Оце Кентавр у нас 244. А все-таки повертаємось до Хорста. І Хорст коштує 8400 доларів. Телефон для замовлення 098 949 90 90.